Дивно, чому їх поки що так мало серед українських брендів. Привіт, мене звати Анастасія Мальцева, я персональна стилістка. Добірка теплих зимових курток на всі випадки життя. Поїхали утеплюватись. І перший фасон, який я раджу, це приталені варіанти. І якщо вам хочеться додати в пуховик жіночності, наскільки це взагалі можливо, то саме варіанти з куліскою, підпасок, ті, які можна затягнути на талії, зроблять ваш силует схожим на пісочний годинник. Друга куртка, яку я раджу, буде прямою, довгою, без якихось декоративних елементів. Це буде універсальна зимова куртка, яку ви зможете поєднувати із джинсами, і зі штанами, і зі спідницями. Ви ж пам'ятаєте, що пуховики тепер ми носимо не лише з черевиками, чоботами, а навіть з підборами та гострим мисом. Третій варіант – це більш короткі пуховики, вони дуже круто виглядають, коли вони дуті. Наскільки це буде оверсайз, не оверсайз, вирішувати вам. Зимова парка – це дуже стильний варіант, і насправді мені дивно, чому їх поки що так мало серед українських брендів, тому що це так актуально, особливо якщо міксанути її з якоюсь жіночною максі-спідницею або сукнею. Вийде оцей трендовий варіант утилітарна куртка плюс жіночний низ. Ну і для тих, хто вже має звичайну куртку і хочеться додати чогось ще надзвичайного, придивіться до цих пуховичків з активними, акцентними, красивими детальками. Це може бути дутий комір палантин. Ми вже звикли до красивих жіночних пальто з палантинами, а тепер те саме може бути у вас і в куртці. Це можуть бути отакі інфантильні зав'язочки, і, в принципі, весь колорблок цього пуховика вже говорить про те, наскільки він надзвичайний. Ну а про те, як обрати пуховик на роки, детально розписала в своєму телеграм-каналі Настин легкий фешн. І нехай твій фешн теж буде легким.